Як не потрапити на гачок російських спецслужб у соцмережах? У цьому навчають студентів на Прикарпатті. Зустрічі молоді з правоохоронцями та фахівцями кіберполіції відбуваються у школах та університетах. Детальніше про них розповість мій колега Іван Харук.
Десятки першокурсників прийшли на зустріч із кіберфахівцями, аби дізнатися, як працюють ворожі спецслужби та які наслідки чекають на тих, хто погодиться з ними співпрацювати. Особливої актуальності таке навчання набуло після того, як 11 березня у середмісті Івано-Франківська пролунали вибухи. Їх влаштували двоє підлітків, завербованих росіянами, внаслідок чого один із хлопців загинув, інший залишився без ніг та бореться за життя. Саме для того, щоб запобігти у майбутньому подібним трагічним випадкам, і потрібні такі бесіди, переконані самі студенти.
Я користуюсь телеграмом, і для мене ця лекція буде корисна тим, що я довідаюсь, які посилання відкривати не варто. Можливо, що потрібно посилити паролі, двохетапну перевірку в своїх соцмережах для того, щоб зрозуміти, як точно не попасти на гачок.
Нещодавно навіть взяти, гуляли на стометрівці, там хлопці роздавали фраєрочки, де ззаді було посилання на телеграм-канал, де заходити в особисті повідомлення, там, наприклад, хочеш легкі гроші, чи там ще щось. І тобто бажано на таке увагу не звертати.
Правоохоронці розповіли студентам, на що звертати особливу увагу та чого слід остерігатися. Зокрема, молоді порадили у соцмережах не реагувати на пропозиції легкого заробітку та обмежити надсилання світлин інтимного характеру, аби не потрапити на гачок російських вербувальників. Фахівці також закликали батьків більше спілкуватися зі своїми дітьми та звертати увагу на те, якими саме пабліками та меседжерами вони користуються.
Батьки в зв'язку із зайнятістю, робочими питаннями немало приділяють увагу спілкуванню з дітьми і цю тему не доносять. Більш старшому населенню насамперед необхідно думати про те, що легких грошей не буває. Це автоматично заманюють великими грошми, хоча гроші вони там заманюють на виконання певної задачі там, суми там, 200 доларів, 5 тисяч гривень маленькими задачами, а потім їх заманюють і цим самим шантажують.
Такі зустрічі в Івано-Франківську проводять дедалі частіше. Окрім того, міська влада обіцяє залучати до пропагування інформаційної гігієни популярних серед молоді блогерів. Планується, що вони записуватимуть для своїх підписників відео із застережливою інформацією. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».